На Волині лунають постріли, вибухають гранати, а на блокпостах обшукують підозрілий транспорт та водіїв. Так, на полігоні у Володимирі Волинському відбуваються навчання першого батальйону територіальної оборони. У його складі переважно добровольці, які пройшли військову службу та мають досвід у складі миротворчих підрозділів. Тут вони не лише пригадують набуті колись армійські вміння, а й здобувають нові. Вчаться перевіряти транспортні засоби на наявність в них саморобних вибухових пристроїв і зброї.
Дух батальйону високий, нормальний, люди досить, я кажу ще раз, добровольці, досить розуміють ту складність завдань, які нам прийдеться виконувати. Люди відносяться з розумінням. На цьому етапі мені здається, що всі нормально, всі розуміють, що не можна захищати, ну, тобто, свою домівку буде безпосередньо сидячи в себе в квартирі. Розумієте, я про що кажу? Відповідно, більш ніж переконаний, що ми будемо виконувати завдання в інших регіонах держави. Я це прекрасно розумію, люди це також розуміють. Справа в тім, тільки нам потрібен час нормально підготуватися.
Особливу увагу керівники занять приділяють службі на блокпостах. Бійцям доводилось відбивати напади ворога, щоправда, умовного. Ці ситуації моделювали на досвіді підрозділів, задіяних в АТО. А інструктори зі стажем служби у гарячих точках ділилися знаннями, набутими далеко за межами України. Близько 400 бійців батальйону ще протягом місяця навчатимуться тут військової справи і лише після цього стануть до оборони рідного краю.